Увіковічили меморіальну дошку загиблому міліціонеру повісили у стінах рідної школи. В'ячеслав Безпалий загинув при виконанні службових обов'язків більше року тому. Про це повідомляє Черкаське У М В С. двадцятидворічний міліціонер був випускником Смілянської школи номер п'ять. На відкритті меморіальної дошки були присутні міліцейські владці та рідні загиблого. Урочисте відкриття пам'ятного знаку надали батькам хлопця.
Ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь. Це свідчить про те, що в даному навчальному закладі працюють і працювали справжні професіонали, які здатні виховати гідне покоління молодих українців.
Чемний та здібний учень, найкращий спортсмен нашої школи та міста, дотепний веселун, душа компанії, люблячий та ласкавий син. Слава був справжнім мужчиною, красивим не тільки зовнішньо, високий, смуглявий, з великими блакитними очима, але й внутрішньо. Чесна, добра, порядна людина, готова захистити свою родину, своїх колег, свою землю.
Хай в нашій країні наступить мир, спокій, щоб діти спокійно закінчували школу, щоб діти, щоб в нашій міліції був спокій, щоб на кінець наша країна і ми всі жили спокійно, щасливо. І хай буде мир в нашій країні.